Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про серйозну хворобу, яка називається рак яєчника. Рак яєчника зустрічається приблизно з частотою один на дві тисячі жінок. В деяких популяціях ця частота значно більше, це може бути один на тисячу і навіть більше. Це залежить від певних генетичних рис тієї популяції, ну, яка вивчається. Наприклад, в Східній Європі є місця, там, де дуже багато євреїв ашкеназі, от саме євреї ашкеназі, вони носії часто бі ар сі ей мутації, і там, де багато людей от цієї національності, багато раку яєчника саме сімейного, бі ар сі ей мутації. Приблизна цифра – це один на тисячу. В деяких країнах, там, де, наприклад, розповсюджена хірургічна стерилізація, видалення маткових труб, коли вже завершена репродуктивна функція, жінка не планує вагітність, там частота зменшується до один на дві тисячі. В цілому це, на жаль, захворювання, яке зустрічається. Проблема раку яєчника полягає в тому, що найбільш поширений варіант раку яєчника – це серозна аденокарцинома яєчника. Це дуже агресивне захворювання, яке швидко розповсюджується і, безумовно, має гірші прогнози, ніж більшість інших онкогінекологічних захворювань за рахунок того, що виявляється на третій стадії більше ніж у п'ятдесяти відсотків жінок. Ще одна проблема раку яєчника полягає в тому, що на нього не існує скринінг. Тобто у нас от є от наша репродуктивна система, так, у нас є е, шийка матки, рак його не видно, він невидимий. Він також в пізніх стадіях достатньо агресивний, він вбиває людей. Шийка матки має скринінг, тобто ми на шийку матки можемо зробити там ПАП-тест, В П Л-тестування, ми її контролюємо і тому можна знизити. Тим більше на шийку матки у нас ще є вакцина від В П Л, і шийка матки, ну, вона більш-менш захищена. Те ж саме рак вульви, є вакцина, вульва ззовні, в принципі, якщо ходити до гінеколога, то можна цей рак профілактувати або рано виявити і пролікувати. Рак ендометрія, всередині його не видно, але він часто дає кровомазання. На У З Д ми щось бачимо, беремо біопсію і також його якби підтверджуємо, тобто він про себе заявляє. А от проблема є з раком яєчника, ну і рак маткової труби, він, в принципі, схожий дуже. Це рідкісне захворювання, воно якби рак яєчника і маткової труби, так воно йде і лікується однаково практично. Симптоматика, на жаль, не одразу проявляється. І частіше за все дискомфорт внизу живота, якісь болі, збільшення розмірів живота. Це вже ознаки, коли там не просто в яєчнику онкологія, коли вже є розповсюдження хвороби, воно вже явно не на першій стадії. А скринінг, так от як з шийкою матки, на рак яєчника немає, тому що навіть якщо робити щорічні ультразвукові дослідження, він настільки агресивний, що може з'явитись, його не побачили на У З Д, він ще дуже маленький, його не видно просто. А через рік буде вже третя стадія. Тобто, або ходити там кожен <laughs> місяць на У З Д, ну, я не хочу у вас тривожність розвивати, але Це якраз те захворювання, на яке, на жаль, нема поки на сьогоднішній день скринінгу. А те, що я згадував, ар сі мутації, ну, вони також мають свої показання. Тобто це або певні етнічні групи, або це люди, у яких багато раку яєчника, раку грудної залози було в родині. Ну, таких людей також можна тестувати. Але в цілому серед всіх причин раку яєчника тільки п'ять відсотків це генетичні причини. Тобто сімейні раки, вони, на жаль, не таку важливу роль відіграють, тому не треба там тестуватись і думати, якщо ви протестувались, то ви захищені. Ні, на п'ять відсотків із дев'яноста п'яти. Стосовно діагностики, ну, коли він вже розвинувся, то, звісно, що на У З Д ми його можемо побачити. Пам'ятаємо про те, що крім серозної цистаденокарциноми є ще дуже багато різних більш рідкісних типів онкологічних захворювань яєчника. Тобто яєчник – це цікавий орган тим, що він містить різні типи тканин. Тобто в одному органі можуть бути і раки, те, що ми називаємо раки, і не раки, це можуть бути і саркоми, і онкологічні захворювання, які походять не із епітеліальної тканини, тому що раком називається захворювання, яке походить із епітеліальної тканини або із нервової тканини. А там інші також злоякісні захворювання, вони можуть протікати по-іншому, можуть мати більш сприятливий прогноз. В цілому, на жаль, він частіше за все достатньо агресивне захворювання. Стосовно діагностики, ну це вже У З Д. Безумовно, є ряд онкомаркерів, які мають на сьогоднішній день додаткове значення, тобто вони не замінюють біопсію, гістологічне дослідження, але інколи можуть допомагати з діагностикою. Це не тільки ес а сто двадцять п'ять і аш е чотири, які всі згадують, це ще дуже велика кількість різноманітних маркерів, в залежності від того, який тип пухлини ми підозрюємо. А в яєчнику я хочу вам сказати таку інформацію, гістологічно більше дев'яноста типів різних пухлин може бути. Тобто от утворення яєчника, яке утворення? дев'яносто типів. Це без стадії, без нічого, це просто гістологічний тип, дев'яносто. Тобто це одна із таких от локацій найбільш різноманітних. Тобто дев'яносто назв запам'ятати, ну, складно. Тобто більшість людей дев'яносто назв не, не, не може запам'ятати і потім пригадати через місяць. От якщо є підозра на рак яєчника, то наступний крок – це стадіювання. Стадіювання може бути клінічним, тобто коли ми робимо огляд і дивимося, де можна запідозрити захворювання могло розповсюджуватися. Є лабораторне інструментальне стадіювання, яке включає ультразвуковий метод обстеження, яке включає ем ер те з контрастуванням, ка те з контрастуванням різних ділянок тіла, яке дає більше інформації. На основанні цих даних ми можемо також попередньо до операції стадіювати. І це важливо робити, тому що операція і її об'єм дуже сильно залежить від того, який це тип пухлини і яка це стадія пухлини. Причому, чим стадія менше, тим стадіювання складніше, тому що треба взяти максимум в різних місцях тканин, щоб не пропустити нічого. А якщо стадія вже очевидна, то тоді хірургія може бути менш радикальною. Тут на перше місце може виходити хіміотерапія, а потім після хіміотерапії вже хірургічне лікування. Тобто при раку яєчника не завжди просто сказати, що буде використано для лікування – операція або хіміотерапія, або операція потім хіміотерапія, або хіміотерапія потім операція. Крім того, на сьогоднішній день розвиваються такі напрямки, як таргетна терапія, інгібітори контрольних точок, так звані, імунотерапія. І є зараз такий напрямок молекулярне профілювання пухлин, яке дозволяє підбирати не тільки хіміотерапію, а оці от види таргетної терапії, які значно подовжують життя. Вони достатньо дорогі, часто дуже дорогі, але можуть подовжувати життя, тому що одною з проблем раку яєчника є втрата чутливості до препаратів платини. Тобто використовуються препарати хіміотерапевтичні, які містять таксани та препарати платини, і от з часом до таких препаратів з'являється стійкість. І, ну, фактично це хронічне захворювання, але воно, на жаль, закінчується загибеллю, якщо воно не контролюється хірургічно, воно закінчується загибеллю рано чи пізно, але використання імунотерапії і таргетної терапії дозволило цей період значно подовжити. Тому, в принципі, розвивається онкологія, навіть при складних ситуаціях можна значно подовжити життя, покращити якість життя. Але, безумовно, я бажаю, щоб ніколи ви не стикались з таким захворюванням, рак, рак яєчника, воно дуже неприємне. Я не буду деталей розповідати про те, як лікувати, тому що воно залежить від стадії, воно залежить від гістологічного типу, воно залежить від молекулярного типу в деяких ситуаціях і від переносимості тих чи інших методів лікування. Це складне захворювання, про це окремі виступи, окремі відео. Ну, просто не вистачає стандартних там п'ятнадцяти, десяти-п'ятнадцяти хвилин в роликах YouTube, щоб викласти всю цю інформацію детально. Але у нас на сайті достатньо детально, до речі, описаний рак яєчника і підходи сучасні до діагностики та лікування. Дякую за увагу і до побачення.